Сміття прибрали, а от до огорожі руки так і не дійшли. Жителі недобудови по вулиці Попова, сімнадцять дріб вісімнадцять знову звернулися до Народного контролю з проханням достукатися до чиновників і загородити цей небезпечний будівельний майданчик. Ще два тижні тому мешканці цього військового будинку потопали у смітті. Зрештою, після втручання громадських активістів та активістів Народного контролю гори непотребу комунальники все ж прибрали. Та у людей з'явився новий головний біль.
Коли зняли цю загорожу, тут бігають діти, тут бігають діти в схованки, отам, будь ласка, подивіться, там вони ховаються на оці железні штирі. То, що це є загроза для дітей, то вона і на сьогоднішній день є. Якщо це не, не влаштувати цю перешкоду, то вона так і буде існувати.
Канікулярний період діти стають повністю, як то кажуть, розположені самі собі, і він розуміє, що це може призвести до, до летальних наслідків.
Погоджується з тим, що комунальники мали б загородити будівельний майданчик, і лідер Народного контролю на Кіровоградщині Сергій Михайлонок.
Ваші діти можуть ризикують своїм життям, фактично, отут.
Нас це цікавить, воно ще коли.
І отут якраз от те, що оцю недобудову його і закрить через те, що дуже великий спальний район, дуже багато дітей.
Да.
От, ви звертались, вам пообіцяли, але не сказали коли. Це може бути дві тисячі п'ятнадцятий, сімнадцятий, двадцять третій або двадцять дев'ятий.
Да. Але, але ось починається літо, розумієте? Діти всі вдома. І вгледіти за цим всім, ну це просто неможливо, розумієте?
Разом з активістом команда Народного контролю вирушає в мерію вимагати, аби небезпечну для дітей ділянку таки загородили. Міські чиновники запевнили, нині ведуть перемовини з військовиками, бо ця недобудова їхня. Та вже незабаром паркан таки з'явиться.
Я їм запропонував, або ви будете будуватися, або давайте тоді разом з вами, ми ту мусор повичищали за вас, все зробили, а тут давайте тоді робити, ну, закрити арматуру, типу опалубки зробити, закрити зверху.
Народний контроль слідкуватиме, аби чиновник дотримав свого слова і огорожа навколо недобудови все ж з'явилася. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.